Раз в Луцьку заборонили проводити гонки, Луцьк поїде в Рівне, щоб поганятись, бо ми без цього не можемо. Приїхали на сходочку, вже он шістдесяточка красивенька забазірувалась. Люди тільки стягуються, тут у нас тільки шістдесятка, еф тридцять, пару мотоциклів. По чуть-чуть під'їжджають, з Луцька ще притягнули п'ять машинок, буде в нас сьогодні глухий. Так, ну і є організатор наших луцьких гонок, містер Алан. Його ми не могли не покликати. На такій двіжусі без нього взагалі не варік. Далі з нами цей Мерсік, ця к'юшечка, далі глухий з сабвуфером. І на сорок шостій я без поняття, хто це з наших під'їжджає. Глухий навалює вже по повному, музло пошло. Глухий сьогодні, як завжди, красавець.
Empurra, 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 empurra na buceta, na buceta, empurra, empurra, na buceta, na buceta, buceta, empurra, na buceta, empurra, empurra na buceta, na buceta, na buceta, na buceta, na buceta, empurra.
Agora, sequência da mulher feia.
Empurra, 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 empurra na buceta, D, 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 D.
Eu gemo gostoso e você empurra,
Ця тачечка, що там от заїжджає, я хотів її собі придбати. Но в мене це не вийшло по причині, що далеко. Зато ці хлопці її придбали. Ну, жизнь її вже помотала крепко. Така вона вже от, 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 отжила своє.
I'm in the top floor smoking on dope. Filming that two and that bitch in alone. Rocking out all white, feel like the Pope. Bumming this bitch, I'm feeling the dope. Tell her the bitch don't choke.
Залітає наша шістдесяточка любима. І зараз Саня покаже, чи в нього щось вийде, чи опозориться просто к єбенім матері.
Got my head blown like I go Super Saiyan. Got me designer, one hundred ten. Keep on talking, you get clear. Let the focus, I'm a trying. Multiple face in my body, you did. I don't get why you keep hating, you did. Got me a bad bitch, she look like a model. I let his then put the whip right in throttle. You and your folks can get slaughtered.
Bitches a hoe, how you daughter? She keep calling me right up father.
Давай, братишка. Давай, давай, ебаш, Даник! Даня, давай! Давай, ебаш! Так, тусовочка в нас продовжується, ждемо, поки буде вільний полігон, щоб дати боком. Поки напиши в коменти, чи знімати мені сходки наступні рази. Бо, як бачиш, другий відос і другий відос вже з сходкою. Поки є можливість, знімаю. Так, і в нас рух пересовується трошечки до гонок. Зараз будуть старти з місця. Ну і, звичайно, ми це будемо фільмувати і все вам показувати. У нас буде раунд проти Hyundai Sonata, бензинка і два нуль дизельок ес шість Audi. Побачимо, що в нас буде. Трошечки є фальшстарт невеличкий. Ми не здаємося, три два, пішли. Audi в нас трошечки випригує вперед, але все ж таки виграє Hyundai. Реально рівна пряма, випригуємо і пішли.
І чорненька в нас бере синеньку. Намагається наш слон. На рахунок поїхали. І, на жаль, він програє цю партію. Дайте йому коробку восьмиступів, він вивезе. Зараз двісті одинадцятий інстаграм можете побачити на віконечку проти бі ем ве е шістдесят. Конкретно нашу, яка працює в нас в ролику сьогодні, і головна винуватця. Є в нас трошечки... Олександр, ваші думки на рахунок зарашнього старту?
Старт, я думаю, проїбав, а потім дожену.
Ну да, в нас турбіна на старті не дує, тому будемо сподіватися на подальший розвиток подій і надіятися на все найкраще нашому учаснику. Бажаємо здоров'я, щастя і берегти резину. І Олександр стартує, старт в нас замішкався, але продовжує на виході, його трошечки з'їдають, він йде, дотягує, турбіна майже дує, давай, давай, Олександр, чуть-чуть. І в нас програш Олександра. Похлопаємо йому. В нас конкуренти двісті одинадцятий і бі ем ве триста двадцять восьма дизельна. І триста двадцять восьма дизельна натягує двісті одинадцятого невідомий двигун. Далі в нас на рингу знаходиться знову таки триста двадцять восьма дизель і бі ем ве ікс п'ять три літра дизель. Живу на сервісі Арчилова, наклеєчки присутні. Плюс ми бачимо, що це п'ятсот тридцять п'ятий Д. Дивимося на результати. І старт. еф тридцять в нас витягує старт, але далі X з'їдає. Готується до старту Audi ес сім, три літра турбобензин, вешечка. Будемо зараз спостерігати. Учасники повертаються на місце. Це значить, що відкривається третій раунд перегон. Готується старт між ес сім і триста тридцятою аєчкою. Давайте побачимо, що вийде.
А меня слышно? Э, да, брат, ты, конечно, смелый парень. Твою бэ эм вэ, наверное, так еще никто не ебал, как будет сейчас. Э, а, так не буду говорить. Хорошо, ты мужик. Расскажи про свою тачку. Короче, два литра. Двухлитровым бывает только сок. Тут шок. один и четыре газ, бензин, ребята. один и четыре газ, бензин. Ой-ой-ой. Ну что, поехали, да?
Фальстарт бачимо в еф тридцять бі ем ве і далі в нас виїзд.
Ну, походу, не так-то и выебали, да? Да.
І Audi все-таки дотягнула і дожала еф тридцять. Бачимо Е шістдесят один бі ем ве, явно три літра дизель і явно на стейджиках та повній прошивці. З нею знову таки стає сіренька еф тридцять триста двадцять вісім дизельна. Давайте дивитись. Дивовижний старт, зараз двісті десятий проти Е тридцять чотири. Виходили разом з заводів і разом будуть змагатися під старість. Обидва автомобіля вже трошечки не в стані, але обидва хочуть перемагати. Давайте спостерігати. два і вісім проти два і п'ять, теж рядний. Шістерочка проти шістерочки. Але в нас сьогодні можна. І є старт. двісті десятий виривається вперед. За ним зразу йде Е тридцять чотири. І двісті дев'ятий десятий забирає цю сесію. На гонку мій брат Е тридцять бі ем ве готова тягатися з Ладою десяточкою двадцять один нуль десять на шіснарьові. Не шіснарю, на восьмій клуб, клапі. Дивимось, чи вийде щось. Братику, скажи свою думку на рахунок зарашньої заїздки. Чи є в тебе шанси?
Я думаю, є.
Я думаю, шансів в тебе більше, ніж в Трампа закінчити війну. Тому удачі! І зразу після цих наших спортсменів стають два наших спортсмена. двісті одинадцятий і, звичайно, є шістдесята, яку ви бачите в сьогоднішній серії. Цей заїзд чекала вся Україна. Вся Україна спостерігає за цим дійством. Хто ж кого вивезе? Німецький баварський воїн чи просте совєтське гівно? Давайте дивитися. Старт! Пошла, пошла димова завіса. І в нас трошечки програє баварець. Все-таки літа своє дають. Ну і димлящий мотор показує, що вивести майже неможливо. Наступними стартують два учасника. Так, готуємося до старту. Дивимося, як будуть його віддавати. Дивимося, щоб не було фальш-стартів. Раз, два, три, пішли. І Мерседес виривається вперед. Дивимося, що в нас далі. Мерседес чітко і ясно дав поняття бі ем ве, що вже пора в могилу. Ой, та цікава ситуація. В нас А шість два і сім дизельок і друга без неймінгу. Не видно шильдиків, але двоє в універсалі, дві А шість С шість. І давайте дивитися, хто зможе з ким суперничати. Дивимося. Зараз Меган проїде. Так, пропустили людей і готуємося до вистрілу. Люди, нагадую, компанія «Пательня». Займаємося підбором. Якщо комусь потрібно або маєте автомобіль на викуп, будь ласка, звертайтесь, допоможемо. Ну і беззвучно на тихому вихлопі від'їжджають дві Ауді і, звичайно, виграє та, що красивіша, а тобто чорна. Далі в старті беруть участь дві Е шістдесят, а точніше Е шістдесят один і Е шістдесят. Дивимось.
Є шістдесят бере Е шістдесят один, але геть в натяг, в натяг. три проти три літра.
Итак, чуть сюда, брат, вперед.
Дивимось, що з цього вийде.
Чуточку, чуть-чуть.
Дивимося до старту і спостерігаємо, що в нас буде з цією ситуацією. І Б М В виходить вперед. Хвальона Ауді, хвальона Ауді не змогла вивести цю дуель. Ще в нас стає, будь ласочка, красивенький двісті одинадцятий рестайлінг проти простого двісті одинадцятого. Давайте глянемо, що вони з себе представляють, і напиши в коментарі, на кого ти ставив ставочку. І є старт, дивимося, що чорний вивозить, сіренький, на жаль, не може позмагатися в силі. Все-таки мотор піддимлює, і це вже сказується. Очікувана ситуація. Луцький Мерседес три літра дизель проти Б М В ікс п'ять, який вже один раз мав перемогу. Дивимося. Б М В взяла і показала, де зимують раки. І так, в нас легенда, яка замірялася в Чернівцях, і повірте, там немає нічого. Вистріл! Буду з вами чесний, Акура виглядає дуже сексуально. І є в нас старт. На жаль, Акура не додумалась роздутися. І бачимо, що Ауді взяла фору. Але в подальшому Акура, думаю, догнала, але тут програш. Ваш ведучий заїбався пиздіти, тому далі насолоджуйтеся підсйомами. Дай, дай, блядь! Давай ще! Єбани ще раз! І треба трошечки здвинути, є. Е... Єбать, вони всі дивляться на сі пі елі.
Ну що ж, надіюсь, вам сподобався відос. Якщо нравиться зі сходок, чесно, робота тяжка. Отак знімати відоси, це прям тяжко-тяжко, ну, нелегко дається. Тому поставте лайк, напиши коментарі. Я буду радий це бачити. Як бачиш, контент максимально різноплановий на цьому каналі, але завжди про автомобіль. Тому підпишись, я тебе прошу.